Вітаю вас, мої чудові глядачі! Сьогодні я в такому вже зовсім осінньому лісі, листя геть поопадало. Ну, але я думаю, ми з вами гарно прогуляємось. Погода дуже гарна, тихо, спокійно, тепло, тихо. Ой, що ще треба для прогулянки? Тому, друзі, йдемо з вами вперед насолоджуватися нашою прогулянкою. Ой, ліс чудовий, дуже багато по лісу малини. До речі, мені зустрічалася малина і ще й червоненька. Ну, я її не їла, в мене вдома ще своя росте. Вже не хотіла по неї лізти далеко. Ну, але росте. Так, дуже цікаво в лісі, дуже цікаво. Хочу ж вам показати, не дойду. Ага, тут у нас на пеньках плютей оленій. Теж грибочок, його можна брати їсти. І доволі гарні такі екземплярчики, це вже дорослий. Ніжку не беріть, а шапиночку беріть, шапинка гарна до їжі. От беремо ми цей грибочок, бачите, да? Бачите, точно бачите, і я бачу. Беремо оцей чудовий грибочок. Це у нас парасолька. О, дуже видно, вона доросла. Так, дивимося. О, поїхав у нас. Колечко не прироще поїхало. Так, друзі, а тепер у мене буде тріумф. Хочу показати вам грибочок, який я збирала на початку літа в малині. Хто дивиться мої відео, він здогадається. І скільки я сюди ходила, знаходила в іншому місці недалеко від цього ці грибочки, але зовсім було мало. Думаю, зайду ж і сьогодні подивлюся. І бачимо, у нас тут і сосна, і дуби тут були, і клени. Головне – малина. От любить він малині. І зараз з вами, друзі, будемо насолоджуватися збором цього грибочка. Я думаю, ви вже бачите його. О, такі. Це у нас, дивіться, дуже люблять його різні, ну, може і букашки, може і, і, і ці, і зайчики, мишки, не знаю, але його дуже полюбляють. Ми вже ось бачимо, погризаний, і оно де у нас виглядає погризаний. Ну, звісно, я його залишаю. Так, але йдемо ж з вами далі.
Так. Та-дам! Я думаю, вам видно. Так, он який. Він мене чекає, бідненький. Дивіться, який погризаний. Ану, давайте глянемо. Він дорослий, ну, але він не червивий. Ось бачимо, дорослий, але не червивий. Так, та-дам! Чекайте мене. Ось які полячки. А там маленькі. Ай, так, а оцей колір зовсім інший. Ось зрівняти. Цей у нас такий темненький, цей світлішенький, але це все у нас полячки. Так, дивимося з вами далі. Який же... Ай, іди до мене, мій гарненький. Ось сюди він. Ану, іди сюди. О, далі з вами дивимося. Ось сюди маленький. Ось. Треба дуже уважно. Це що я знаю, що вони тут росли. Зараз буду дуже уважно дивитися. Так, і мені їх і видно. Ось молоденькі, які гарненькі. Так. Та, а воно де які. Ай, великий красунчик. М-м-м. Немає слів, одні емоції. Ай, який грибочок. Так, іди до мене. Ай-яй-яй. Дивіться, який красунчик. М-м-м. Так, дивимося з вами далі. Так, ага, оно де бачу. Угу. Ось сюди, а он який погризаний, ось який. А он який погризаний, он. Залишаємо його, нехай доїдають. Так, складаю в купку все в одну і дуже-дуже уважно дивлюся. Так, сюди. О, раз, далі. Ой, ось сюди ж забулася забрати свої грибочки. М-м, красунчики які. М. Смачненні які. Так, дивимося. Дуже уважно, бо дуже геть погано видно. Так, ідемо далі. Так, в малині. Люди ходять по сосні, там трішки далі, а ми з вами по малині. Так, дивимося. Та-дам! Так, така краса. Ай, біля пенька. М-м-м. Дивимось на ці грибочки, які ж вони смачненькі. Так, а тепер будемо розкривати цього грибочка. Гарнюсінькі які. М-м-м. О, такий. Привіт. Я прийшла по тебе. Бачу, ніжка яка. М-м. Ай-яй-яй.
Угу. Красунчик, ніжка товстенька. Ой, я вам розказую. Дивіться на цього красунчика. І бачу ось сюди теж. Якби не цей, то цього б і не побачила. Листочки дуже прикривають і погано дуже видно. Давайте збираємо з вами грибочки. М, краса яка. Ну, от такий урожай у мене поки що назбирався. Ну, гризли. Це таке. Але дивіться, які красунчики. Ай, які красунчики. Так, прийшла на іншу містинку, де я бачила, зустрічала, де я маленькі грибочки, полячки зовсім маленькі були. Але прийшла, ну, два тижні точно не була. І хочу ж вам показати такі чудові полячки у нас тут виросли. Ну, їх люблять їсти. А тут, ай-яй-яй, а там. Ні, ну це просто, я не знаю, це що, а? Це просто, ну я не знаю, а? Аж серце стає, чесне слово, там, там. Ой-ой-ой. Зараз буду обдивлятися. Так, воно де. М-м-м. Одні емоції ось сюди, а воно де. А, яка краса, які грибочки. А воно де, а ось сюди. Так, дивлюся. І ось сюди. Ой, бачимо, їдять, їх ось погризли. Це я на це подивимось. Ну, це я заберу, це я залишаю, нехай доїдають. Але бачимо, їх їдять активно. Ану, дивимося. Так. Біленький. Ніжку попадається, дивіться. Ніжка, але вона не така червива, просто як уже така, наче вологи набрала і вже така підстаркувата. Все, але розкриваємо, дивимось, грибочок біленький, всередині чудовий. Так. Ні, ну це просто у мене нема слів. І опять же ця малина, і сосна тут в основному. Але я так запам'ятала цю містинку, тому що я розуміла, що тут майбутнє моїх польських грибочків. І ось сюди. М-м-м. Так. Ой, краса. Ну що, будемо збирати з вами, тому що так можна... А ось сюди. Ой, які красунчики. Так, збираємо. Давайте в кубку будемо складати з вами.
Раз. А тут ніжка в них тонкішенька, бачимо? Там була така товста, а тут вона в основному вони ростуть де мох, і ніжка в нас виходить, так, отут буду складати, і ніжка в нас виходить тут тоненька. Так, забираю. Так, цей забираємо, забираємо. Так, то що мох? О, чудовий. Різниця яка, да? Ніжка яка тоненька. Ну, але чудові які. Угу. Так, а ось такі красунчики. Угу. Товстенькі, ой, гарненькі. Видно, що молодесенькі. Так. Складаємо. Так, де наша кубка? Ось сюди наша кубка вже загубилася. Так, дивіться, тут, а тут просто шикарнючі. М-м. Які вони смачненькі. А там маленькі, але він уже ось пропадає. А ці гарненькі. Так. Ніжку одламуйте. О, вона просто розкисла. Тут там не такі, а тут мох, і вони, бачите, більше якби ніжка ця і страждає. Так. Ану, цей грибочок. Ой, красунчики. Цей грибочок. Красунчики. Так, цей. Іди до мене. М-м. Іди до мене. Красунчики, сюди. Це просто я вдячна така. Так, бачу ще воно, де. Пішли сюди. Ось сюди грибочок красивий який. Так, забираємо. Полячка. Отакі. О! Ні, ну це просто казка. Казка. Раз. Так. Два. Так, давайте будемо збирати і буду вам показувати. Так буде проще. Так буде краще. Ось погризаний. Так. Ось які. О! М-м-м. Красунчик. Так, іду далі обережно. Ось сюди. О! Так, той червивий викинула. Так, а тепер ці ось які.
У мене вже нема ні емоцій. Ну, ну що, це він і вона. Раз і два. Ось. Беремо. М-м-м. Такі букетики. Ви що? А, красунчики. Так, а це у нас м, пахне вона, наче табаком. Так, дивлюсь уважно. Ні, ну це просто казка. Ось такі молоденькі. І ось сюди. Ну от неможливо зібрати всі грибочки. Я ж тут була, думаю, пройдусь іще там, де я була. Подивлюся. І що я вам хочу ж показати? Ой, красиво. А настрій, а жарко мені як. Угу, дивіться, уже йду до того грибочка, що побачила, і по дорозі зустрічаю ще грибочки. Ой, ось такі. І он. Ну не можна зібрати всі. Ой, дивіться, які гарненькі. Так, а ну. Аж бачила тільки що, ага, ось сюди. Тільки ж бачила, забираю. Ось сюди. Так, а і оно де. Ой. Тож на емоціях біжиш туди-туди і пропускаєш. Ось які гарненькі. Такі, так. Далі йдемо з вами до того, що я хочу дійти. Ну, ідемо до того грибочка, до якого я хочу дійти, а то знову не побачу його. Загублю. Так, ага, все, бачу. Да, трішки він погризаний зверху, але то таке. Так, ось сюди теж. Ось які красунчики. Так, а тепер же ж цей грибочок з вами будемо знімати. Дивіться, який великий. Ай, красунчики, зверху гризли. Ну, це я точно заберу. Ага, і воно де. Бачу, ось. Ну, але це хай доїдають. Маленький залишаємо. І воно де погризаний. Бачу. Ну, то залишаємо ті грибочки. А оце у нас що тут воно? Ага, цей теж забираємо. Під листочками їх і не видно. Ось які. Так, сюди в кубку. Так. Тепер цей. Та-да-да-да-дам. Ну, нічого, погризли. Так, ану беремо. Ой, ай. М-м-м, оце полячок, подивіться. Оце полячок. М-м, красунчик який. Клас. Оце красунчик, да? Дякую, дякую. М-м. Так, дивлю. Так, також нам зустрічається тут малина. Такий гарний грибочок.
Отака рядовочка. Воно? Ні, нормально. Нормально. Не хочу по ножа лізти. Нормально, бачимо, вона нормальна. Ні, не червива. З краєчку, да? Викинули. Ні, але вона навіть із краєчку не червива, просто дуже волога. Вологий дуже корінець. Так, це теж гарний грибочок, він потребує відварювання. А потім з ними робить, робіть все, що вам хочеться. І бачимо такий фіолетовий відтіночок. Теж гарний грибочок, беріть його обов'язково і смакуйте. Так, зараз подивлюсь, може ще їх теж назбираю.
Так, хочу ж показати вам грибочок, я думала, їх уже в цьому році не буде. Я знайшла там штук п'ять, але якось так не зняла на відео. Тепер же хочу вам показати цей грибочок. Попався він мені ось сюди гарненький. Так, це у нас... Так, дивимось, це вже дорослий грибочок. Вони бувають рожеві. О, бачимо, вон, вона вже доросла і поруч, о, що робиться? Бачимо, як грибочки працюють. Переробляти листочки, м-м, щоб ми могли дихати. Так, це у нас доросла, вже дуже такі відкриті, е, шапинка така відкрита. Але це гарний грибочок. Вони бувають білі, рожеві, може зустрінеться ще маленька, ну, молоденька, я вам покажу. Так, ось дивіться, три їх такі стадії зростання. Доросла, дуже відрізняється, да? Зовсім молоденька. Бачимо, чим можна пізнати, це отака бахрома така по краю шапинки. І як тарілочка вона, да? Загнуті края. Оце отакі насоління. М-м, просто клас. Просто буде смачненні. І колір відрізняється. Доросла і молоденька. Ну, а це вже бачимо середній. І не дорослий, і не молоденький. О, вже не бачимо тієї такої чітко вираженої бахроми. От, але ще шапинка така трішки закрита. А доросла вже ж отака. Давайте я переверну, і ви побачите всі стадії зростання. О, гарний грибочок, отакий беріть на соління. І отака красива, красива бахрома. Пушок такий. Я їх солила, вони просто бомбезні. Так, оце я вам розказала. Друзі, на цьому наша прогулянка з вами закінчується. Прошу від вас вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. Якщо не сподобалося, ставте дізлайки. Буду всім вдячна, хто поділиться моїм відео. І бажаю всім миру і добра.